Вибачте, що потурбували. Ви, мабуть, Аманда.
Чому ви сюди приїхали?
У моїй роботі треба знати закономірності, що керують світом. Я аналізував ринок і зрозумів, щось має бути.
Ви про що? Чому ви це кажете мені?
Повторюємо, кібератака по всій країні.
Правда набагато страшніша.
Правда, яка ж?
Усе ж буде добре, так?
Хіба не ти кажеш, якщо ти досі не параноїш, можливо, уже запізно?
Невже ти ще не збагнув, що зараз відбувається, Джордже? Усіх нас взяли і кинули.
Так, як колись було, вже не буде.